Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми вирушаємо в захоплюючу гастрономічну подорож по ресторанах Крюківщини. Вона вражає різноманіттям кулінарних шедеврів. Готові? Тоді почнемо. Борошно та рис – тут ви можете посмакувати суші та піцею.
А якщо за солоденьким, то завітайте до Banana Cake, кондитерська з неймовірними тортиками. Якщо ви любите піцу, то обов'язково спробуйте Dominos та Not Only Pizza. Різноманітні варіації, свіжі інгредієнти та чудовий смак. Чашечку запашної кави мешканці Orange Park можуть випити, не виходячи з внутрішнього двору. Завітайте в Кофе Парк. Sonada готові відчути смак Іспанії в серці Ж К Orange Park. Тут кожна страва розповідає власну історію. Любите бургери? Завітайте скуштувати до Food Station. Тут вас можуть побалувати компліментом у вигляді бокала ігристого та чіпсами власного виробництва. Наступний на нашому маршруті – Дід Madrid. Це місце славиться своєю теплою атмосферою і традиційними рецептами, ідеально для сімейних обідів та романтичних вечерь. А порції тут які? Тепер ми завітаємо до Flame – сімейний ресторан, де добре і дітям, і дорослим. Золотий Дуб – класичний ресторан з вишуканим меню, ідеально підходить для важливих подій та святкових вечерь. Ось така вона, гастрономічна Крюківщина. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, продовження оглядів чекайте в наступних Reels.